Вітаю всіх з Днем вишиванки! Перед тим, як ми покажемо вам дефіле наших користувачів, хотілося б сказати декілька слів про цей день. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками. Вишивали хрестиком здебільшого рослини, які набували геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. В наші часи свято вишиванки стало символом об'єднання українського народу, згадуванням традицій. І було б добре, якби вишиванка стала не предметом свята, а повсякденним елементом нашого гардеробу. Зі святом, любі українці!